Психологія болю та надії для родин військових, ну і, власне, не тільки. Вітаю, друзі, це проєкт «Відлуння», «Відлуння війни». Простими словами про складні речі. Отож, сьогодні ми говоримо про втому, чи справді війна нас втомлює і що робити, аби відновити сили. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Втома. Ну, втома – це ж добре чи ні? Так, от нам організм сигналізує, що в певний момент потрібно зупинитися і відпочити.
Угу.
Втома – це добре?
Втома – це нормальна реакція організму на стреси, на те, в яких подіях ми зараз перебуваємо, що з нами відбувається. І сьогодні те, що ми бачимо по всій Україні, так, це фізична, емоційна втома, психологічна втома. Давайте подивимось на наших військових. Тут навіть вже не про втому, тут про виснаження, так, тут про хронічний стрес. Волонтери також виснажені, втомлені, цивільне населення. Навіть якщо ми говоримо, що вони не дотичні до війни, ну, хоча зараз немає людей недотичних до війни, тому що ми всі переживаємо ці події, ми всі в такому стані невизначені, довготривалий стрес впливає на нас, так? І ось цивільні, чи вони втомились? Так, вони теж втомились саме від цього. Нам дуже важливо зрозуміти, кожному з нас важливо зрозуміти, що коли ми відчуваємо втому, це про що? Це про те, що організм нам сигналізує про відпочинок, про те, що йому потрібно відновитися. Якщо ми ігноруємо те, що нам організм подає сигнали, ну, тоді ми будемо мати наслідки. Неможливо проігнорувати це. Нам потрібно реагувати, коли на, в нас є такі сигнали. І якщо ми проігноруємо, це ж не тільки про емоційне виснаження там, або вигорання професійне, емоційне, про апатію. Це про те, що це е, відобразиться на нашому фізичному здоров'ї. Ніхто ж не відміняв психосоматику. Так? І ось тут дуже важливо бути тут дуже чутливими до того, що підказує нам організм.
Пані Наталю, але от в період повномасштабної війни ми дуже часто чуємо, що ми не маємо права втомитися.
Угу.
Якщо втомиться волонтер, то військовий не отримає якоїсь певної допомоги, якої чекає. Якщо втомиться військовий, то тут взагалі навіть нема про що говорити. Так? Отут вже завтра будуть росіянці в нас у Хмельницькому.
Угу.
І отут, ви знаєте, от фактично, коли ми говоримо, що організм сигналізує про те, що вам потрібно відпочити, а з іншої сторони, ти не маєш часу відпочити.
Ну, на жаль, не можна знайти золоту середину, так, тому що у організму є свої межі. Взагалі у всього є свої межі. Наша психіка, наше, наше тіло, воно потребує оновлення, воно потребує того, щоб був, все ж таки був якийсь відпочинок. І якщо ігнорувати, то це проблема. Якщо говорити за волонтерів, що на сьогоднішній день волонтер, коли виснажений, наскільки він є ефективним?
За військових я не хочу говорити, тому що я розумію, що, що б ми не сказали, ми могли б з вами кричати про те, що військовим потрібно зараз відпочити, відновитись, тому що в них вже і реакції не ті, і все те, що відбувається, це не є зовсім нормою. Але якщо говорити про людей, які знаходяться в тилу, то ми маємо знаходити час і можливість на відновлення. Сьогодні запитати в людей, ну, що ви робите для того, щоб відновитись? Ми ж коли думаємо, ну, говоримо слово відпочинок, ми думаємо, що це якась відпустка, це там поїздка на море, так? А ну, елементарно, як люди поповнюють ресурс, що люди роблять для того, щоб поповнити ресурс? І ось тут питання, більшість людей не знає взагалі, що їм допомагає поповнити ресурс. Чи це там спорт, чи там прогулянки, природа, тварини, ну, соціальні контакти. Люди мені говорять про те, що вони йдуть в родину для того, щоб побути за столом з рідними. І коли я запитую, про що ви там розмовляєте, вони говорять про політику, про війну, так, вони конфліктують через те, що не, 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 там, не, не сходяться погляди. І в мене питання, чи це поповнення ресурсу, чи це навпаки виснаження. Наскільки люди зараз звертаються за допомогою, коли відчувають, що це вже не втома, що це вже виснаження, тому що вже є порушення сну, там, порушення апетиту і так далі. Є проблеми з пам'яттю, з концентрацією уваги в багатьох людей. І це ж сигналізує, це ж сигнал, але ну, ми ігноруємо це, ми думаємо, е, тут ще про почуття провини. Тому що як я можу відпочивати, якщо зараз там хлопці на передовій, вони без відпочинку і все. А в мене наступне питання: наскільки ти будеш корисним для військовослужбовця, коли він повернеться, якщо ти без ресурсу, якщо ти будеш виснажений і якщо ти будеш мати якісь захворювання, які, ну, на жаль, отримав через те, що не зміг зупинитися, відновитися. Ви думаєте, з почуттям провини немає, ну, верніше, почуття провини немає у тих людей, які не дотичні до війни? Є, так, є. І на сьогоднішній день вони теж собі можуть щось не дозволяти, так, або там дозволяти не настільки, наскільки могли б раніше собі дозволити. І тут стосується вже всієї України. Тут ми бачимо по поведінці навіть людей, як змінилась поведінка людей. Давайте відверто, вся Україна в конфліктогенному стані. Так, ну хто ще там розуміє, що робити з тим всім, що знаходиться всередині, але більшість людей відкрити Фейсбук, відкрити Інстаграм, і просто ми розуміємо, що люди саме через свій стан, вони просто це все виливають і, і шукають винного не там, де він є насправді, так, тому що ну, там ми його дістати, на жаль, не можемо. Так? І ну, тому сьогодні до всієї України нам потрібно відпочивати, нам потрібно дарувати собі такі, знаєте, моменти. Ну, піти прогулятися в парк, це не, не, не потрібно на це тиждень витрачати. Там, піти зробити три тисячі кроків, поїхати в Тамерлан покататись на коні. Це все, що може займати по півгодини, по годині, але якщо приділяти цьому час, то це допоможе нам поповнити ресурси і рухатись далі.
Пані Наталю, як зрозуміти, що саме мені потрібно? Бо от ви вже про це говорили, так, що є люди, які вважають, що це море, гори, і це прекрасно насправді. Певно, до повномасштабної війни так і було, ми так і відпочивали, ми планували ці відпустки.
Так.
Ми собі планували, як ми будемо відпочивати, де ми будемо відпочивати, з ким ми будемо відпочивати.
Угу.
Зараз абсолютно інше. Війна змінила повномасштабно все. І ми досить часто не розуміємо, який нам відпочинок потрібен. Для одних це, от як ви кажете, море, а для інших от відпочинок це просто хоча б, щоб нічого не робити. То як зрозуміти, що саме мені в цей момент потрібно?
Угу.
Щоб я не посварився з родичами, сусідами, бо в мене інші погляди, або в них інші погляди, і це теж нормально, але в цьому випадку я не відпочиваю.
Угу.
Я ще більше витратив того ресурсу і зрозумів, що тепер я взагалі нічого вже не хочу.
Угу. Ну, кожна людина для себе має знайти щось своє. Ми раніше теж не, там, нам не подобався спорт, нам раніше не подобались стрільби, але зараз ми розуміємо, що це нам допомагає проживати емоції, ми йдемо, і це, чи дає це нам ресурс? Так, нам це дає ресурс, але ми це зрозуміли під час війни. Раніше в нас не було такої потреби, сьогодні ми це розуміємо. І, і тут про пошук. Кожна людина для себе вибирає. Я пішла, спробувала, мені або підходить, або не підходить. Для мене або ок збиратися в колі родини, або я зібралась і потім думаю, де мені поповнити ресурс. Так? Кожна людина відчуває, що саме їй потрібно. Єднання з природою – це у нас з хлопцями в госпіталі дуже багато моментів, коли я говорю, якщо є бажання обійняти дерево, то так, ти йдеш і обіймаєш дерево. І хлопці починають думати про те, а що про мене подумають, а люди ж будуть бачити, а все. Я говорю, бажання є всередині? Так, є. Так зроби це. Ну, є бажання заземлитись, там, полежати на землі. Зроби це. Для когось це вода. Для мене, наприклад, поповнення ресурсу, там, відпочинок, це якщо там немає води, водойми, то це для мене не відпочинок. І зрозуміло, що я орієнтована на це. Хтось більше любить там вогнище, хтось любить більше землю, природу. Ну, але кожен мусить знайти сьогодні те, що йому потрібно. І ось тут це про пошук.
А тут вже, певно, ще інша проблема. Я на першому місці, а потім думка інших.
Ну так, а ми ж нас навчили трохи по-іншому. Ми дуже сильно залежимо сьогодні від думки інших людей. І це також проблема, тому що коли там ти говориш, хочеш кричати, кричи. Ну як я буду кричати?
А що люди подумають?
Що люди подумають? Так, але на сьогоднішній день, якщо ми не будемо орієнтовані на себе, на, на те, що ми відчуваємо і що нам потрібно прожити, ну то, то це проблема.
Пані Наталю, підсумовуючи, якщо ми не реагуємо на себе, на те, що нам каже організм, що пора відпочити, чим це може обернутися далі?
Ну, це може бути все, що завгодно. Ми сьогодні багато бачимо тривожних розладів, бачимо апатію в людей, бачимо депресивні стани, посттравматичний стресовий розлад. Ми дуже багато всього бачимо вже на фоні того, що відбувається з нами на протязі, я не кажу одинадцяти, я кажу трьох років. Так?
І ось сьогодні потрібно дослухатись до психологів, які радять, там, наприклад, прислухайся до себе, шукай цей ресурс, обмеж ну, інформацію, яка поступає в, в твої вуха, те, що ти бачиш. На, на, на сьогодні дуже багато говоримо про це, про те, що має бути інформаційна гігієна, і потрібно прислухатися. Подивіться, скільки людей сходили разом з Зеленським в овальний кабінет. Подивіться, скільки людей просто занурились ну, в, в цей негатив, і потім скільки переписок ще було паралельно. І ти уявляєш собі стан людини, яка це все проживає, і думаєш, ми насправді вплинути на ці події не можемо, але ми виснажуємося під час ось цього обговорення, ось цих конфліктів. Так? Ну, єдиний плюс – це те, що ми проживаємо негативні емоції, але ж їх можна також трансформувати в інше русло, так? І щоб вони дійсно принесли користь. Навряд чи Трамп зараз читає наші, наші повідомлення. Так? І важливо прислухатися до себе, інформаційна гігієна, обов'язково знайти для себе ресурс, якщо це ну, соціальні контакти, це соціальні контакти, ну, тобі ж спілкування з людьми. Якщо це тварини, то це тварини, якщо це природа, значить це природа, спорт і так далі. Але потрібно знайти це для себе і дуже бути уважним до себе сьогодні. Ми не знаємо, насправді це марафон. Війна ще не закінчилась. І коли вона закінчиться, ніхто з нас не знає. А нам ще потрібні будуть сили для того, щоб допомогти тим хлопцям, які повернуться, за яких ми так переживаємо.
Пані Наталю, дякую вам щиро.
Вам дякую.
Отож, друзі, у сьогоднішньому відлунні війни ми говорили про втому. В першу чергу радить психолог почути себе, а далі, ймовірно, все буде добре. Правда, в кожного своє. До зустрічі в наступному проєкті.